Стояли такі морози, що їже кілька днів не входив зі свого будиночка, топив пічку та дивився у вікно. Мороз, прикрасив шибки дивними візерунками, їжачку доводилося кілька разів залазити на підвіконня, дихати та терти лапками замерзле скло. От! радів він, коли побачив ялинку паньок та галявину перед будинком, галявиною кружляли. То піднімаючи кудись вгору, то опускаючись до самої землі, сніжинки. Їжачок притулився до вікна, а одна сніжинка сіла йому прямо на ніс того боку скла. Підвелася на тоненьких ніжках і сказала Це ти, тижачок, чому ти не виходиш з нами грати? На вулиці холодно, відповів і Ні. засміялася сніжинка. Нам ані трішечки не холодно. Подивись, як я літаю. І вона злетіла з гірчкового носа І закружляла над галявиною. Бачиш! Бачиш. кричала вона, пролітаючи повз віконечко. А їжачок так протилився до вікна, що ніську розпилющився і став схожий на порусячу рику. І сніжинці вже здавалося. Що це не їжачок, а порося, яке вдягло колючу шубку. Порося! Дивіться, порося в колючій шубці!» крикнула сніженка подруга. Ого це вона кукає!» – подумав їжачок і притулився до скла ще, синіше, щоб подивитися, чи немає там десь поросяти. А сіжанка тепер вже точно знала. Що за вікном сидить порося в колючій шубці. Поросятко. гукнула вона. Виходь до нас грати. У тебе ж є шубка!» Мабуть, там під вікном думав їжачок. Сидить порося в колючій шубці і не хоче грати, як би воно не замерзло. Треба запросити його додому, пригостити чаєм. Він ліз під віконня. Та вибіг на ґанок. Поросятко. Поросятко. Йди пити чай!» Хі? -хі! засміялася сніжинка. «Поросятко, щойно втекло, пограй ногти з нами. Не можу. Холодно. відповів їжачок і повернувся до хатки. Затуливши двері, він скинув біля прогу валянки, сів біля пічки. Та підкинув у вогонь полінця. Потім він заліз на підвіконня та притулився носом до скла. Поросятко! Ти повернулася, виходь до нас грати. Воно повернулося, Подумав їжачок та зліз під віконня та вибіг на ганок. Поросятко. Покав він. Поросятко! По вітер та весело кружляли сніжинки. Іжичок то вибігав на ганок та гугав порося, то повертався додому. А засинаючи, їжичок боявся, якби не замерзло в такому ніч, порося в колючій шубці.